Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде про хрестики, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, переді мною величезна колекція різноманітних наборів від трьох виробників. Що це і як вони до мене потрапили, розказую. В один із днів Нова Слобода написала дуже сумний допис, що в Харкові був сильний обстріл, і закликала по можливості підтримати харківських виробників. І я з радістю долучилась до цієї пропозиції і замовила набори від трьох виробників. Це моя улюблена Чарівна Країна, Марічка і Нова Слобода. Отже, зараз буду вас знайомити, потрошечки показувати свої скарби. Дуже цікава історія в мене трапилась безпосередньо з Марічкою. Зараз розкажу. Зараз посортую це по виробникам і покажу, розкажу вам. Все гарненько. Отже, Нова Слобода, чотири набори я придбала. Ось такі гарні. Мені дуже подобаються новорічні іграшки. Хоча це не новорічні іграшки, це набори для створення таких прикрас, але я їх використовую як новорічні іграшки. У мене був машинка, в мене була рукавичка. Я взяла собі в колекцію велосипедик і ось таку лисичку. У мене є подруга, моя сусідка, ми з нею, до речі, випадково познайомились, але дружимо вже більше восьми років. І її звати Леся, вона сама себе інколи жартома називає Лисичка. Кожен рік я їй дарую одну вишиту іграшку, це вже така традиція. Цього року буде така лисичка. Такий чудовий набір у Нової Слободи. До речі, хочу зазначити, що Нова Слобода досить часто проводить різноманітні розіграші, розпродажі, розпродажі, не розіграші, акції різноманітні. І можна за сто п'ятдесят гривень купити дуже класні набори. Зокрема, цей сто п'ятдесят гривень зараз на сайті і цей. Також я шкодую, досить тривалий час були такі червоні фламінги, і вони ніби сердечко утворювали голови. То мені не треба було. А як цього набору вже не стало, мені треба було. Ну, його вже не було. До речі, якщо є е, такі самі поціновувачі Далі, як і я, то там, зверніть увагу, Нової Слободи на сайті є цей чудовий набір. До речі, хочу звернутися до вас і поділитися своїм досвідом, що у виробника інколи набагато дешевше щось придбати, ніж в рукодільному магазині. Тому що виробник один, і він в набори свої придумав різноманітні акції. А коли це інтернет-магазин, то там зосереджена велика кількість наборів і Не буває так багато акцій, як може бути виробника. Зокрема, Нова Слобода досить часто, часто робить акції е, розпродажі. І там дійсно за смішні гроші можна купити набір. І я дуже люблю в Чорну п'ятницю, там один плюс один плюс один. Ну, це вже так далеко заїхали. І сьогодні такі чотири набори від Нової Слободи. Бачите, в мене о, два хлопця. І один менший робить мені взагалі приємності, десь розкрутив мені від штатива детальку. Ну, це нічого. Наступним буде Чарівна країна. Обожнюю цього виробника. Це моя любов любовна вже багато років. Взяла такого ведмедика, виявилося, що в мене чомусь немає ведмедиків, іграшок в формі ведмедика. А найцікавіше, що Чарівна країна тепер е, пропонує лише заготовку. І творіть, витворяйте все, на що вам підказує фантазія. Я взяла ось такого ведмедика, взяла таку писанку, набір знятий з виробництва. І я дуже люблю писанки, все, що з ним пов'язані. Я збираю букет стопорів. От один з наступних відео це буде букет стопорів. Ну, треба знайти всі свої топори, зібрати докупи. Адже цього року у мене на поличці тільки ті роботи, що я вишила цього року. І, до речі, вони ще досі стоять. Ну і що, що літо? Слоник. Якась теж нереальна любов в мене до слоників цього року. Я вишиваю зараз два набори і е, такий е, каруселька. Їх, до речі, чотири чи п'ять є у Чарівної країни. Я бачила досить цікаве оформлення в інстаграмі на підвісі. Можливо, і я колись захочу, поки в мене любов до слоників. І ось такий чарівний браслет я взяла так само в подарунок тій же своїй подрузі Лесі. Я їй дарувала вже тоненький браслет, а в неї до Дня вишиванки така цікава сукня була саме з такими розводами. Я вирішила потішити її ось таким браслетиком. І Марічка. З Марічки взагалі дуже цікава історія. У мене є такий гномік скляний. От я вишу цей набір і покажу вам. Не могла не втриматися, не купити такого гноміка. Ця чудова серія, я відчуваю, що це буде моя нова захоплення, моя нова колекція. Я все дивилась на ось такі мініатюрки, мені дуже подобається. Літо, є осінь і Прованс. Ну, я взяла тільки парочку. От хочу таку серію робити. До речі, бачила, хтось оформляв в такі цікаві рамки. Хочу спробувати таку серійну робити. І найцікавіше, Я, коли прийняла рішення, що буду робити замовлення у Марічки, в той самий день я взнаю, дивилась розіграш у Галини. Дякую, Галина, ще раз. Галина Серебкіна – це така людина, фантазіор і, і рукодільна фея. Вона придумала різноманітні ес пе, і я завжди приймаю участь не стільки, скільки заради подарунка, а от раді азарта. І зазвичай там буває, я зараз ще приймаю участь, там дикі коти, або тема, або квіти. І я, це стимулює мене потрошки вишивати, не лише купля, купувати, але й вишивати набори. І от ввечері я дізнаюся, що я виграла у Галини сертифікат на суму п'ятсот гривень. І Галина каже, вибирай будь-який магазин, і я тобі е, там подарую цей сертифікат. Я вирішила Марічку, а Марічка не продає сертифікати, але і Марічка пішла на зустріч, і Галина пішла іншим шляхом, і має ось такі неймовірні набори. І тепер я думаю, не думаю, я впевнена, що саме з цими чотирма я піду в серійну магію до е, Галини. А цей дідок, гномік, ну це просто любов любовна. І хочу до вас звернутися з проханням, по можливості підтримуйте виробників, ем, тому що це дуже-дуже клопітка робота. Дизайнери, першовідшиви. Ми ж це все не бачимо, це все закулісся. Ми вже бачимо готовий результат. А скільки докладається зусиль, щоб випустити набір. Десь колись побалуйте себе, потіште виробника і придбайте щось, замовте. Харківські виробники – це взагалі приклад незламності. Я пам'ятаю випадок, війна була, і Нова Слобода, теж розпродаж, і я е, ікону якусь хотіла, а мені пишуть, от зараз прийде тривога, ми побіжимо на склад і пошукаємо. Я кажу, дівчата, не треба, мені це не горить, у мене буде лежати невідомо скільки. Не треба. Уявіть собі, з якими складностями стикаються люди. Ті, хто живуть в Харкові, в Києві, розуміють це. Тому пропоную вам по можливості підтримувати виробників приємними словами, відшивами, придбаннями. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим і корисним. До нових зустрічей!